Всім привіт! Сьогодні просто з самого ранку молода команда буде отримувати клізму. Встала, посадила троянду, записала, бо люди просять. Мама, мама, я з нею вже розмовляла вранці. Мама, мама, нема ніде. Я вже кругом, кругом, думаю, може, плохо стало. Відкрила калітку, пішла на вулицю. Нема, тут зову, нема. Виходжу, і ви думаєте, де вона? Ой, дощ іде. Іде дощ, холодина. Я вам не можу передати сьогодні. Так холодно. Це жах, просто як осінь. Ну і що ти тут робиш?
Картошечку перебираю.
А де ти це взяла картошку?
Я нарила там. А те, ото я так ще не вмію.
А чого вона порізана така? Так зачем же ти починала?
Це верхнє.
До... Дощ іде, ти вже картоплю копаєш.
Я та дощ не йде, я, я не копаю. Я,
Так я тебе зову, ти що не чуєш, я зову, зову, я все хотіла в міліцію дзвонити.
я не
О Боже, гляньте. Гляньте, що вона робить. Боже, гляньте, як підмило, це у нас тут арса похована, як дощі йшли. Ну, на що це робить? А на що ти його зрізаєш? Ми будемо копати, тоді буде.
її легко скопати.
Та їй так легко стаєш, береш.
Можу варта за десять минут його раз, два, підстілити і пішов, і пішов. А то що позаплутуване таке, а я його складу, воно висохне.
Та ну,
І, і, а бачиш, яка я.
уходи, дощ іде.
Ні, я під дощ.
А зачем ти так самородину то обрізала неправильно? Молодне все обрізала, палку оставила.
Але воно ні, сухе доцю.
Мам, ну яку ж бачу, ти оставила старе чорне, а те все пообрізала.
Подла.
Нащо? Викинуть його нахрен, і в цю викинуть її.
Ну, викинути, і цю викинути треба. Половину.
Ну нащо робити роботу в таке время, що це що, в шию хтось гоне, чи я не розумію одного. Холодина бешена, дощ іде, вона картоплю.
Яка бешена холодна?
А що, жара?
А хіба це жар холодно чи жарко?
Порізала всю картоплю. Зачем? Як не, не, не. Я сказала, я встану, ми все зробимо. Сьогодні, завтра ми зробимо. Нащо ти його робиш? Ой, диви, диви, що робиться. Ну на що це робить? І тепер оце буде бу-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 бу. Їй хочеться зробити, щоб, щоб я не робила цього, чи щоб Сашко, щоб допомогти. Ну так до, до всього потрібний хист. Вибачте, я не люблю, коли оце виставляють, знаєте, такі проблеми оце на всеобще. Ну коли ми одна сім'я, я оце просто, ну навіщо це робити? І дощ іде вже, вибачте, давненько. І зараз оце вісім годин ранку. Ой, нема слов, нема слов. Хтось там пише, та ще які ви, які ви будете. Та ми такі не будемо в житті, тому що ми своїм дітям не будемо нерви мотати. Бо нам, вони будуть далеко, а ми будемо самі. А тут, ну я кажу, не надо, не потрібно. Я все, ні. А я навіть не подумала, думаю, де ж вона, що її немає? Я думала, може, там щось собира. І головне, що вона, ключ там лежить, вона, ой, я не достану тут. Сьогодні вона достала ключ, відкрила ворота, все самостійно. Ти розумієш?
Ох, ця молода команда. І оце ще ж іде й думаю, м, я хотіла як лучше, а мене вже виругали. А я кажу, не надо. Знаєте, таке прислів'я. Хотів як лучше, а получилось як завжди. Ну ось, дивіться, який дощ, я ж, я ж не брешу. Прямо необхідність бешена. Так, кидай, закривай там, зараз будемо снідати. Ой, отак починається день. Кажу, виберемо ту картоплю. В нас що є? Люди гектарами да не переживають, а в нас там нещасні п'ять на, п'ять на три, і ми будемо переживати. Вон, диви. Стригти картоплю. А як, а якби, я просто мене питання, якби вона жила в селі і там було десять соток картоплі, це теж так стригти і вибирати? Ну, я не знаю. Критикуйте мене, що хочете, кажіть, ну я вже не знаю. У мене просто, знаєте, мені з кимось потрібно ж поділитися. Так, добре, готую сніданок. Послухала, закрила все, ми поснідали, вона посуду миє. Каже, почищу ту порізану картошку. Кажу, ну не треба цього робити. Буде погода, там п'ять хвилин ми це все зробимо. Ну, слава Богу, там щось бу-бу-бу-бу-бу. Ну, прийшла, погодилася з тим, що робити цього не потрібно. Так що молода команда, я ж кажу, що це ж не со злості, це не від того, що хочеться там її якось образити чи що. Просто що її допомога нам, вона випливає трішки боком, трішки боком. Ну, вам гарного дня і вітання від молодої команди. І оця краса. Молода команда ще вибирався, ви подивіться, подивіться на оцю ділянку.
Оце мала, оце іще розето.
Ви думаєте, що я б оце таке робила? Ні. Це тільки мама таке може робити. Диви, диви. А нога не болить, ма?
Я хожу болить, а як отак перчу не болить.
І головне, <laughs> я вже кажу, що ви чули, казав, в шорці, подивіться. Кажу, мабуть, якби я копала, то така б картопля була, то що ти взялася. Вона каже, навірно. Є погана картопля в цьому році, дуже погана. Так що тут хоч смійся, хоч плач.
Дуже погано. А я тільки думаю,
Ну, насіння вернулося і саме головне.
та вернулася насіння.
Звісно. Саме головне, це все єрунда.
Вернулася.
Зараз я попробую копануть отам великий.
Ну, та тут ось, я щас ось.
Це я команда ух як.
Оце. Бачиш, дивись, яка гарна.
Ну, не знаю, що з краю.
А того з краю, Алла, що видно, як дощ, бо вода, ага, вода сюди попадала.
Я отак накапую. Вода була.
Як не є, тут бачиш, стьок. Оце. Оце саме.
Коротше, біла картошка росте в нас погано. Біла, ота, як вона називалася? Мона Ліза, чи як там називалася вона, то та добре. А це щось ге. Просто ге.
Ну, тобі хотілося.
Ой, мам, дощ починається, ховаємося.
Ховаюся.
Ну, ось порила, ну що.
Щас.
Ге, ге-ге. Дивіться. Оце, що викопалося, це ще корзина не перебрана, і там ще корзинка буде. Тобто, в цілому там ми ще рили три корзинки такі маленькі, менше відра корзина.
Ну нічого, що ж. Подивимося тут мій ось експериментальна ділянка. Те було ге. Це в мене різана картопля, а це і шкурок. Ось і подивимося, що у нас вроде тут. Буде чи не буде. Залишилося зовсім мало чекати. Персики обірвала, тому що гілку з- зламала верхню. Ай, все воно якось через дупу.